Добрий день, діти! А чи любите ви театр? Цирк, театр — це такі загадкові речі. Я пропоную вам сьогодні подивитись «Театр тіней», виставу по мотивам української народної казочки «Зайчикова хатка». Будьте уважні, вам дуже сподобається.
Жив собі в лісі зайчик. Жив не тужив, влітку гарно, тепло. Кожен пеньочок для нього і стілець, і столик. Але ж настала осінь, задощило, а за нею холодна зима. Зайчик вирішив: а побудую я собі хатку гарну, теплу, та й буду зимувати. Чудова, затишна вийшла хатка, ось така луб'яна. А поряд лисичка жила, і була в неї хатка крижана, блискуча, гарна. Взимку вона гріла лисичку, а прийшла весна, і хатка розтанула. Хитра лисичка попросилася пожити в зайчика в його гарній хатці, та й вигнала його з його хатки. Ой, така хитра лисичка. Сидить зайчик під ялинкою та й плаче. Коли це біжить собачка. Чого це ти плачеш, зайчику? Та як же мені не плакати, лисиця з хатки вигнала. Не плач, допоможу тобі. Як загарчить, загавкає. Гов, гов, геть, лисиця хитра, йди, хатку зайцю поверни. А лисиця з печі йому каже: Сам іди, як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Собачка злякалась та й втекла.
Заплакав зайчик ще дужче. Коли це, іде медвідь, чого це ти плачеш, зайчику? Як же мені не плакати, сказав зайчик, як лисиця мене вигнала з хатки моєї. Я тобі допоможу, зараз її вигоню. Як загарчить ведмідь: ану, лиско, геть із зайчикової хатки. А лиска йому та й каже: як вискочу, як вистрибну, полетить з тебе шерсть. І ведмідь теж злякався та й утік. Сидить зайчик, сльозами заливається. Аж тут півник, золотий гребінець, іде, на плечі косу несе. І йому розповів про своє горе зайчик, як його вигнала лисичка з його хати. Півник і каже: пішли, я тобі допоможу. Де тобі? І собака не допомогла, і ведмідь не допоміг. Пішли, я допоможу. Як підскочить півник до хатки, та як закричить: Кукуріку, я йду, на спині косу несу, лиску з хати прожену. То й злякалась лисичка та й втекла з хатки. І стали вони жити разом в своїй хатці.